Є чоловіки, у яких може бути основною мовою любові слова підтримки. Їх взагалі є п'ять. Почитайте книгу Гаррі Чепмена, якщо ви з ними не знайомі. Є така книга «П'ять мов любові». Є чоловіки, в яких основна мова любові – це слова підтримки. Таке є. Але разом з тим, якщо брати мій невеликий досвід в консультуванні, на більшість чоловіків слова підтримки не так прямо діють, як на жінок. Тобто є категорія чоловіків, яким це важливо чути, що ти у мене молодець, ти у мене найкращий, я тобою пишаюся, ти неймовірний. Тобто є чоловіки, на яких це впливає, і впливає дуже потужно. Але з мого досвіду більшість чоловіків, вони в більшій мірі реагують на інші речі. Тому інколи говорити це важливо, але не завжди потрібно засипати чоловіка компліментами. Чим точно складно пересолити якусь кашу, так це вдячністю. Тобто, наприклад, коли чоловік що-небудь зробив, неважливо, це він сміття виніс, він там дитину забирав там зі школи чи із садочка, чи він просто вам там йшов додому, взяв собі каву і вам каву взяв там і собі, і вам. Тобто, будь-що він зробив, коли ви по-щирому йому вдякуєте, ви говорите, я тобі дуже вдячна, спасибі тобі, ти дуже гарно, що ти про мене подумав, ти такий уважний. Там, тобто, от в такі моменти а, чоловіку вдячність – це дуже-дуже важлива річ. І попереджаючи всіх там коментаторів, жінкам теж вдячність потрібна. У нас подкаст про чоловіків, жінкам теж важлива історія ця. Але е, коли чоловік отримує вдячність, для нього це важливо. Тому слова підтримки для деяких чоловіків так працюють, але вдячність, по моїм е, спостереженням, працює на всіх.